Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, чудо іконою Матінки Божої неустанної помочі, до якої завершимо молитви нині. Слава Ісусу Христу і ЗСУ, і слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею навіки. Вітаю з Івано-Франківська вас я, генерал-капелан УГВР Boris Holodyuk, Павло Дністер. У вівторок, 10 лютого 2026 року, у 2907 фільмі «Поклик Христа і УПА Пресвятої Богородиці». Щиро дякую вам, які підписались на наш цей капеланський канал, які допомагають Україні молитвами, коштами, справами, які небайдужі, все більш патріотичні, побожі люди в Україні, в нашій діаспорі. І, звісно, найбільша подяка нашим героїчним воїнам, фронтовикам, які в цей нелегкий час все більш затято обороняють нас, і ті, хто у тилу, теж готуються і вже ведуть певну боротьбу проти тої нечисті, яка, ви знаєте, зсередини корупцією і іншими злочинами роз'їдає нашу державність, українську нашу віру, наші звичаї і робить інші чини злі. Ми ж віримо, що буде весна не тільки в природі, а в нашому народі. І у сьогоднішньому дні я вам пропоную, дорогі мої, знані і незнані браття сестри у Христі, задля того, щоб більше було світло віри в душах ваших, попри те, що електричного світла все менше, згадати те відео, зняте ще в час свята Миколая 2023 року, але в ньому є ті слова, в яких не зрікаюсь я, і є минулі, і тодішні та вже нові Божі знаки за те, що неминуче переможемо ми. Ймовірно, це буде в час цієї весни, але після найстрашніших тих подій, ще більшого нападу рашофашистів з китайцями, комунокорейцями на нас, до чи після зяви вже Христа. Пропоную вам подивитись відео добродія Віктора Кирия з Дрогобича, але який народжений у містечку Ічня на Чернігівщині, і його гарні роздуми за те, що Україна переможе.
Вітаю вас, друзі! Будемо продовжувати розглядати катрени Нострадамуса із п'ятої центурії, які мають прямий стосунок до сучасної України. Це 37 та 41 катрени. У 37-му йдеться про Зеленського, а в 41-му про наступного нашого президента, тема до якої Нострадамус згодом повертається в 6 та 10 центуріях. Ось такий вигляд має 37-й катрен в оригіналі.
Переклад такий: 300 будуть мати спільну волю і дійдуть згоди для досягнення своєї мети. Через 20 місяців з'являться записи. Їхній король зраджуватиме, імітуючи слабкість і ненависть. Інший рівноцінний варіант перекладу буде таким: 300 будуть мати спільну волю і дійдуть згоди для досягнення власної мети. Через 20 місяців з'являться записи. Їхній король зраджуватиме. Симулянт слабкості і ненависті. Якщо порахувати всіх представників партії «Слуга народу» та колишніх членів 95-го кварталу, які зараз очолюють верховну владу в Україні, їх буде приблизно 300 осіб. Це члени правлячої фракції в парламенті, це штат Офісу президента, а також це верхівка уряду. Наразі я не можу сказати, у чому вони дійшли згоди для досягнення власної мети, адже записи, про які говорить Нострадамус, ще не опубліковані. Не опубліковані ж вони тому, що ще не минуло 20 місяців з того часу, як відбулася змова цих 300 осіб. На мою думку, ця змова відбулася в листопаді 2022 року. Позаяк вже 13 грудня 2022 року парламент ухвалив силою голосів «Слуг народу» та колишніх регіоналів закон про посилення військової дисципліни, що було зроблено з метою деморалізації Збройних сил України. Таким чином, відповідні відеозаписи чи аудіозаписи мають бути оприлюднені в червні 2024 року, коли мине 20 місяців із листопада 2022 року. Королем цих 300 змовників Нострадамус називає Зеленського. Нагадаю, він пише про нього так: їхній король зраджуватиме, імітуючи слабкість і ненависть. Погодьтеся, панове, Зеленський справді часто імітує ненависть до загарбників. Крім того, імітує власну слабкість, власне інфантильне безсилля допомогти Збройним силам України. Насправді ж, багато важливих речей він міг би зробити без особливих зусиль. Йдеться про речі, які він зобов'язаний робити відповідно до обов'язків власної посади. Міг би покласти край внутрішньому мародерству з боку високих чиновників, міг би усунути від влади агентів Кремля, міг би шляхом переговорів із західними партнерами та шляхом висвітлення правдивої інформації для всього світу про справжнє число жертв серед мирного населення та про звірства ворога домогтися значно кращого постачання зброї, міг би не вступати в економічні війни із Польщею, міг би заветувати закони, які деморалізують Збройні сили України, а натомість він їх підписує. Міг би не тероризувати Червінського та не проводити кампанію цькування Залужного, міг би домогтися пришвидшення розслідування у питанні вбивства воїнів 128-ї бригади та помічника Залужного Частякова. І багато подібних речей міг би зробити ще перед війною та в перші дні війни, речей, яких він не зробив, імітуючи власну інфантильну слабкість, а якби зробив, то й війни б не було. А той факт, що жоден король в історії не імітував цих ганебних рис для правителя, слабкості і ненависті, цей факт, панове, переконує нас у тому, що даний катрен має безпосередній стосунок до Зеленського та його 300 поплічників. А тепер розглянемо один із наступних катренів даної центурії, катрен 41, де йдеться про наступного нашого президента. Ось такий вигляд має він в оригіналі. Переклад такий. Не під тінями та денним ноктюрном буде правити і стрибог суверенний, оживить його кров зі стародавньої урни, оновлені століття для золотого дощу. Ви скажете, що цей катрен дуже незрозумілий і не може стосуватися нашого наступного президента, позаяк тут йдеться про суверенну владу, тобто владу, хоч і законну, але не обмежену. Але, панове, у Зеленського в руках також сконцентрована, необмежена, повна влада. Він також є сувереном, тому немає підстав вважати, що його наступник матиме владу чимось меншу. Адже виправити зло, яке зробив один суверен, неможливо в тому випадку, коли твоя влада обмежена. Давно бо відомо, що вибити клин можна лише клином. Перший рядок вказує на те, що правління наступного президента, на відміну від попереднього, тобто на відміну від правління Зеленського, буде не тіньовим, не залаштунковим, а сповна прозорим, без запитань з боку народу, на які президент не хоче відповідати інакше, аніж заученою фразою «Я ж не втік». Тому Нострадамус і говорить метафорично, що наступний президент буде правити не під тінями та денним ноктюрном. Ноктюрн – це музична п'єса, яка має назву «Нічна». Метафора денний ноктюрн стосовно державного правління означає залаштункові інтриги, таємну діяльність, непрозорість. І цим рядком Нострадамус вказує на те, що за наступного президента всі ці речі, звичні для нашої високої політики, закінчаться назавжди.
Другий рядок можна перекласти у двох варіантах. Перший варіант такий: буде правити і стрибок суверенний. Другий варіант такий: буде правити і стрибати суверен. А позаяк останній варіант не пасує до подальшого контексту, то, на мою думку, слушним є перший. Малозрозумілим тут є лише одне слово – це бонд. У французькій мові чи в якійсь іншій його не знайдемо. Зате в французькій є слово «бонд», яке на слух сприймається майже так само. У відповідну добу орфографія була невнормованою, й іноді слова писалися з чергуванням ДТ. Наприклад, Тітмар Мерзебурзький і Дітмар Мерзебурзький – це одна й та ж сама особа. Отож, слово «бонд» має два значення – це дієслово «стрибати» та іменник «стрибок». Словом «стрибок» людину можна умовно назвати у тому випадку, якщо вона добре стрибає у висоту чи в довжину, чи потрійним стрибком, або ж навіть із жердиною. Тобто наступний президент буде особою, яка, скажімо, в студентські роки успішно займалася легкою атлетикою. І дивного тут немає нічого, скажімо, Порошенко і Путін колись успішно займалися дзюдо, Червоненко і Рабінович – автоспортом, Кличко професійно і суперуспішно займався боксом, колишні зірки спорту Сергій Бубка і зірка футболу Андрій Шевченко також пробували себе в політиці, але спіткнулися і вчасно одумалися, вчасно зрозуміли, що це не їхнє покликання. Отож немає дивного в тому, що наступний президент умітиме стрибати краще за багатьох із нас. А тепер нам залишається розглянути два останні рядки даного катрена, аби переконатися, що мова тут справді йде про наступного президента України. Нагадаю, ці два рядки звучать так: «Оживить його кров із стародавньої урни оновлені століття для золотого дощу». На перший погляд здається, що тут нічого не зрозуміло, але врахуймо, що катрени – це віршовані пророцтва, а у віршах мають бути метафори, інакше це вже не вірші. Отож проаналізуємо першу метафору – «оживить його кров». Зрозуміла річ, що тут не йде мова про кров в прямому розумінні, але про численні родинні зв'язки з цілим народом, представником якого він буде. Цілому народові, панове, під силу буде оживити та оновити минулі століття із стародавньої урни. Стародавня урна – це також метафора. В урнах римляни та багато інших народів зберігали попіл своїх померлих, яких спалювали на вогнищі. Отож тут йдеться про відновлення забутих культурних та релігійних традицій власного народу. Традицій, які у наш час образно можна назвати спаленими і похованими в поховальній урні. При цьому пригадайте, панове, Нострадамус вказує, що всі ці традиції минулих століть оживуть і оновляться для золотого дощу. Золотий дощ – це також метафора.
Кажучи іншими словами, метафора «золотий дощ» у даному контексті уособлює такі поняття, як розквіт, справедливість, праведність. Ось такою стане наша Україна, країною, в якій пануватиме економічний добробут, справедливість законодавства та праведність її громадян, хоч останнє можна досягнути лише з часом за рахунок спеціальної державної програми виховання молодого покоління. Таким чином, до цілої системи пророцтв про наступного президента України, половина яких належить Нострадамусу, додається ще одне, яке свідчить про те, що ця особа великого реформатора вміє непогано стрибати і, очевидно, вміє це значно краще за кожного із керівників всіх інших держав, попри те, що багато із них молодші за віком. А ця деталь, панове, переконливо відкидає масу кандидатур на відповідну роль. Адже одна справа, коли невіглас оголосить себе наймудрішим чоловіком на планеті, коли атеїст перед виборами піде до церкви і оголосить себе глибоко духовною особою та релігійним реформатором, коли він пообіцяє нам золоті гори, а для цілого світу його оздоровлення. Цьому багато некомпетентних людей можуть повірити. І зовсім інша справа, панове, якщо ми запропонуємо цьому кандидатові стрибнути, скажімо, потрійним стрибком або в довжину чи в висоту, на його вибір. Тоді відразу ж стане помітно, що це досить кепський стрибун. Жодним чином не кращий за кожного із нас. Адже ці люди мають забагато шкідливих звичок, аби в зрілому віці зберегти свою спортивну форму. Таким чином, наділяючи майбутнього великого реформатора численними талантами, Господь Бог наділив його і такою простою особливістю – вмінням добре стрибати, що є властивим для великої кількості спортсменів, але, як правило, не властиво політикам, які цураються легкої атлетики, а натомість віддають перевагу силовим видам спорту, готуючи себе до кулачних боїв у стінах Верховної Ради. І це для того, панове, аби ми не помилилися у своєму виборі, адже у деяких випадках воно навіть з вигляду є помітним, що зайва вага несумісна зі стрибками. Є така біблійна приповідка. Коня готують на день битви, а перемога від Господа. Але у нашому випадку, панове, так сталося, що ми з вами не можемо приготувати коня на день битви. І Бог знає про це, тому Він сам приготує коня на день битви, коня для нашої перемоги.
Що щирі переживання нашого справжнього патріота Віктора Кирия підтримую я відео, тому його даю. Звісно, що є певні думки його інші, ті, що не співпадають зі моїми, але десь понад 90% роздумів його я підтримую. Я говорив за це. І Пречиста Божа Мати на цьому місці святому благословила за нього молитись. По-моєму, пройшло 3 роки. Уже якраз це було перед Різдвом. Це, знаєте, такий Бог дає подарунки певних людей, які починають відкривати певні пророцтва. Як писав апостол Павло, одним дано ті пророцтва казати, іншим пояснювати, ще іншим красиво вміти їх пропагувати, якось подати, ще іншим десь порівнювати з іншими. І всі мають відчувати, що вони різні частки єдиного тіла Христа, і старатись один одному допомагати, а не якось перешкоджати в тій чи іншій такій дослідницькій, просвітницькій діяльності, тому що він людина, Віктор, є безкорислива, побожна, і, власне, ми, як кажуть, коза козака чує здалека. Так ось у цій ситуації чомусь в його думках не було слова і не є за те, що я говорю, що в Біблії пише, що марна надія буде на земних людей. І поки Бог не прибуде з сонячно воскреслими героями, поки змін на краще не буде. І тому я переконаний 100%, і впродовж років Бог давав багато доказів, в тому числі сам дав себе на фото зняти, Божа Мати, значить, що вони зі мною, на свято Миколая, що віра моя і тих, що коло мене було все твердіше, як камінь, Бог благословив, передав мені Святий Миколай і Божа Мати, і Пресвятий Бог камінь. Я вам за це говорив, що я стаття. Так ось у цій ситуації почитайте її, щоб і ваша віра була міцна. Як той камінь, дорогі мої, нагадаю, що 20 грудня 2015 року, на наступний день після цього чуда, у півдні моїй оселі була з'ява Пречистої Богородиці, яка благословила зняти на фоні того каменя на чотири сторони світа різні ікони, які відобразились на тому камені. Перша це була ікона Миколая на схід сонця, друга Різдва у бік півдня, саме там, де Єрусалим, третя це Воскресіння на захід сонця, де має зійти сонячний Божий Єрусалим біля Франківська у бік Львова, 12-кілометрове Боже місто. І нарешті на північ Тайна вечеря у нас це якраз є Вовчинець, північний схід, є гора Вовчинецька. І нагадаю вам я, що в минулому відео я вам пояснював те, як там саме буде Боже зібрання сонячно-воскреслих героїв і популярних людей, а також їхніх рідних близьких. Саме на тій горі встановлений хрест на свято героїв на День пам'яті Євгена Коновальця 23 травня 1995 року, який перший має засіяти в світі. Неділю за 4 дні перед Божим пришестям, яке очікував у четвер, саме від цього хреста Кобзаря до того хреста, жодного хреста іншого немає чудотворного, але буде йти, власне, військо Боже через наше озеро, Сонячну поляну над хрестом Кобзаря до Хреста Вознесіння. То дуже символічно є, дорогі мої, що саме Тарас Шевченко був похований 22 травня В день Миколая Весняного я вам показував чудо, яке Бог дав саме попередження саме в той священний день 2023 року. І що 2023 рік, рік мого 60-річчя, був особливий тими знаками, що Бог стверджував і Божа Мати, що вона зі мною, з тими людьми, за яких молюся я, це можна годинами, днями розповідати, які ласки Божі були і чуда. А також, що Бог відтягує ще найстрашніші дні, як побачили ми, дорогі українці, ми Пресвятої Трійці, що Бог дав 3 роки, набравши у тих роках, що люди дивувались: Боже, які гинуть молоді хлопці, дівчата, діти талановиті, люди, що ж то таке буде? Чому Бог цвіт землі цієї забирає? Бог забирає, щоб ще більше вони розквітли там, в сонячному раю, удосконали таланти свої і вернулися не ангелами, а Божими людьми в тілах нових, вічно молодих до нас.
Конкретно до тих
І людей, які знали їх, рідних, близьких, друзів дорогих, які надзвичайно щасливі тим будуть, що повернуться сонячно воскреслі герої наші. І друзі УПА ЗСУ, і в тому числі і діти. Я вам говорив, що Божа Мати упросила Бога взагалі повернути від 3 років, щоб діти вернулися до 15. Спочатку було від 5 років, зараз Господь дав таку ласку. Ну і особливі чуда були на ті свята, які зв'язані з старим стилем календаря. Я свої слова накладую на старі відео, саме 2023 року, коли я молодше виглядав тілом, але десь слабший світлом душі своєї. Бо я щасливий тим, що світло віри в душі моїй все більше росте і росте, і що Бог все більше чуда дає. І ознакою того, що зараз найтемніші дні, що нам роблять, є те, що люди світлі душею, попри всі ситуації злі, не падають духом, а стараються інших людей збадьорити, іншим людям сказати за чудотворні ці хрести, що пішли, молилися, або хоча б віртуально дивилися на них, робили стоп-кадр і молилися, що Боже, вислухай моління ангелів моїх святих, які до тебе летять туди, на Франківщину, на молитву за мою малу родину, за велику нашу спільну козацьку родину, за Україну. Ну і нагадаю вам я, що Бог дав особливе чудо саме в час, коли був Майдан, коли розсіли на Майдані були, озеро в нас не замерзало, саме по тій лінії, що бачите ви, було видно, що йдуть святі, і що їх була мала кількість, яка йшла молитися на ту сонячну поляну. І я мав ласку Божу, але не міг це зняти саме сьогодні, дорогі люди, як я бачив те, що сонце сіяє, і йдуть святі молитися, але їх набагато більше, ніж було то видіння, яке було в 2014 році і в інших роках. Най Бог пом'яне тих, що відійшли, героїв наших дорогих, і я переконаний, що багато з них вже відпокутали в чистилищі, і Бог ото збільшив число, що я казав, що вернеться понад 150 тисяч тих, які загинули саме з 2013-2014 років, тілах нових, вічно молодих наших героїв, і що вони вернуться не тільки як Божі воїни, а просто як люди, які в житті були, чи вони вчителі, чи співаки, чи інші професії. А найбільш такі затяті, звісно, що вони будуть у військових формах.
І на білих конях, і по воді Бог показував, в нас на озері були видіння, що їдуть святі на білих конях і йдуть пішо за ними і священики, і діти, і люди мирні. Це неймовірне чудо, дорогі мої. Неминуче буде. І хочу сказати щодо відео Віктора Кирія, що він думає, що стрибун – це спортсмен. А я щось думаю, що стрибун – це той, що на коні. Має прибути Тарас Шевченко на білому коні. Люди побачать його як Ісуса Христа, власне, який буде на білому коні їхати, і ряд інших Божих обранців. І, власне, це буде суперстрибок і з сонця до землі. Багато хто не вірить, що на сонці є життя, на інших планетах. Це премудрість Божа. Читайте в апостола Павла, послання до Коринтян, 15 глава, там сказано, що кожна планета має свою славу. Тобто, а слава є тому, що є певні прославлення з тої планети до Ісуса Христа. І на найдальших планетах багато йде дорікань, а на найближчих планетах до Сонця все більше прославлень, тому що там менші ступені чистилища. Там же є прекрасні слова про те, що в час пришестя Бога Божі люди не всі, а тільки заслужать, преобразяться і стануть більш молоді. Можливо, навіть безсмертні.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, Царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших.